Українського освітнього, культурного та політичного націоналістичного руху, за мову та за збереження національної ідентичності Ірини Фаріон, за популяризацію української книжки. дев'ятнадцятого червня Фаріон багаторічно укріплювала позиції державної мови у чотирнадцятому-сімнадцятому століттях. Отримала численні премії.
Я завжди цитую фразу відомого англійського мислителя Едмунда Берка, який сказав, що єдине, що потрібно для тріумфу зла, це щоб добрі люди нічого не робили. Ми з вами живемо в час, де мало себе називати добрими і хорошими. Ми живемо з вами у час, де це має бути дією. Я, можливо, зроблю помилку філологічну, але я скажу, що я вважаю, що слово «любов» – це дієслово. Щоправда, в книжках ваших пише по-іншому. Ірина Дмитрівна це довела своїм життям, що слово «любов» – це дія постійна. А вам, дорогі учні, я бажаю просто гордіться, тому що ви вчитеся в тій школі, в якій насправді зросла величезна постать.
І заявити наш протест, нашу незгоду, наше презирство кілеру, який наважився укоротити у розквіті сил Іринину працю. Науковиця, відома всій Україні. І я хотіла, думаю, що ви хочете знати її ще дівчинкою. В своєму листі до Ірини, Ірини Дмитрівни Фаріон.
Завжди маю з собою листок, бо так мені краще. Тому я буду читати історію про маму, дуже душевну, яку написала вчора. В далекому тисяча дев'ятсот сімдесят першому році маленька Іринка вперше прийшла до школи, де перед нею відкрився новий світ. Іринка ще змалку любила вчитись, багато читала і навіть у дідовій шопі збирала своїх друзів, та разом вони здобували нові знання.
Перший фундамент у її житті заклали її, як моя мама казала, святі батьки Ярослава та Дмитро. Сильні духом, працьовиті, нескорені українці. Саме вони провели свою малесеньку донечку у школу номер сімдесят п'ять імені Лесі Українки та дали змогу своїй дитині здобути знання, які проросли у ген сильної, незнищенної, величної особистості Ірини Фаріон. Тої Ірини Фаріон, яка зранку прокидалася та кожну хвилину свого життя завжди багато, дуже багато працювала. Працювала для розбудови української нації, мови, культури, а також в першу чергу для Еви та Дмитрика, для своїх скарбиків. Бо саме вона їм присвячувала свої праці, саме у них вона розчинялася та дарувала усю свою безмежну любов. Ми зараз стоїмо, та кожен з вас має якийсь спогад про Ірину Фаріон. Колись ми усі зрозуміємо всю велич цієї жінки. А зараз ми маємо всю силу її слова доносити та боротися за національну державу, де українець буде почувати себе удома, де на вулицях країни, міста та села буде лунати подарована Богом українській нації українська мова, де ніхто, де ніхто вам не буде казати, що мова не має значення. Мова – це кордон, дім, фортеця і шлях минулого майбутнє, як написано на цій таблиці. Це цитата Ірини Фаріон. Ми всі знаємо, Ірину Фаріон було вбито пострілом в голову. Все було продумано та зроблено до деталей. Велич нації загинула на місці у розпал літа, яке її забрало. За словами вчительки Ірини Фаріон, пані Анастасії Гомницької, яка дуже влучно сказала, а правда різала їм очі і будила хижу лють, і хижий звірюка укоротив тобі життя у розквіті твоїх сил і твоїх наукових потуг. Україні не вистачатиме твого відважного, героїчного слова, а нам, мені, не вистачатиме тебе, мамо. Дякую вам, що сьогодні прийшли. Дякую вам, низько вклоняюся вам, пане, пані Анастасія, за те, що